В чому, скажімо так, довершеність цієї карти на відміну від існуючого адміністративно-територіального поділу? Справа в тому, що в Європі на законодавчому рівні прийнято номенклатуру NUTS. Це номенклатура адміністративно-територіальних одиниць. От, наприклад, згідно цієї номенклатури, NUTS 1 позначає регіони, NUTS 2 позначає субрегіональні утворення, NUTS 3 – структурні одиниці субрегіонів і NUTS 4, грубо кажучи, позначає громади. NUTS 5 позначає населені пункти. Згідно от цієї карти, якщо ви побачите, скажімо так, всі ці вимоги номенклатурні Європейського Союзу дотримані. Да? Землі NUTS 1, регіони великі, оці кольорові, які ви можете побачити, роз'єднані лініями всередині регіонів, NUTS 2, субрегіони. Ну, а судові округи я поки що не розділяв, тому що вважаю, що це, ну, справа така вже більш ретельна. Громади вони і так є, тому от така от карта і от такі думки щодо впровадження номенклатури NUTS в Україні. Дякую за перегляд.